Обрізка на перголі. Давайте разом з вами обріжемо виноград на перголі. Зазвичай він ріжеться на дві бруньки, на два вічка. Раз, два, раз, два. Дуже проста обрізка, швидка і зрозуміла. Вирощування винограду на перголі має багато своїх плюсів. Це в продовження можна залишити рукав. Продовження рукава. Все обрізали. Відстань між рукавами по сорок-п'ятдесят сантиметрів. І таким чином повністю кущ обрізаний, який сформований за три-чотири роки. Штамб, бажано їх мати один, два, три, в мене три-чотири для підстраховки. Якщо один загине, всяке буває, то буде урожай збережеться. Штамб наверх, рукава через п'ятдесят сантиметрів. Ота як молодий однорічний рукав, з нього почнуть рости в слідучому році пагони, які в кінці сезону або навесні будуть обрізатися на дві бруньки. Кожний рік винограда обрізається дев'яносто відсотків. Це лози фактично з того одного куща. І такий вигляд вже має обрізаний повністю кущ винограда. Штамб, рукава через п'ятдесят сантиметрів, обрізаний на ріжки. Все, дякую за увагу.